Пішли тільки на те, щоб мене братиком назвали. Щоб попросити мене привернути іншого милого, молодого, вродливого. А я, а я, а я, а я, Маруся, а я хоч би розрубав свої груди і жбурнув тобі своє серце під ноги. Чи пойняла би ти, чи хоч би плечем здвигнула би? Спасибі тобі, нене. Спасибі тобі, моя нене! Дала ти своєму сину стару вроду, красу оченята бровенята. Мабуть, не раз з чортами радилась, чим наділити своє породження. Наділила. Потворою, потворою пустила на світ, на сміх людський. Щоб же ти голови моєї опеня при чіпах не розбила. Чого ти, чого ж ти серце кипиш і жадаєш кохання? Чого ж ти не даєш мені спати вдень і вночі? Щоб це з півдороги звернути. І отдати тебе, моя коровочка, моя ти отрута, моя ти мрушечка, Грицько. Та я сам би реготав би, поки не виреготав себе останню іскру свого мерзенного пакла. Грицька, треба здихатись. Краще як пізніше, коли Грицько налагодиться у Божу дорогу. Пораджу я тобі. Ох, Марусе, пораджу я тобі.